Перекинувся на зустрічну смугу. У Чернівцях заступник військового комісара Чернівецької області Валерій Мовчанюк на власній автівці потрапив у ДТП. Аварія трапилася у ніч з 22 на 23 червня близько першої години на вулиці Калинівській. 46-річний водій, не впоравшись із керуванням, наїхав на бордюр та перекинувся. Подробиці нічної події з'ясовувала Марина Чорней.
Нині про ДТП нагадують лише ось ці сліди від коліс на асфальті. Гальмівний шлях «Жигулів» вказує, куди врізався водій, який їхав вулицею Московської олімпіади у бік Калинівського ринку. Автівка на великій швидкості налетіла на бордюр, декілька разів перевернулася та вилетіла на зустрічну смугу, кажуть у ДАІ. Автомобіль військового розтрощений вщент, та й сам чоловік не в кращому стані, зазначають правоохоронці.
Даного водія було доставлено в швидку медичну допомогу з закритою черепно-мозговою травмою і переломом гомілки.
Під час ДТП постраждалий був сам у автівці. Швидку та правоохоронців на місце пригоди викликав таксист, який у той час проїжджав повз, повідомляють у ДАІ.
По даному факту буде проведено ряд експертиз, це автотехнічна експертиза, з якою швидкістю він рухався, з якою швидкістю також буде проведено там, буде здійснено забір крові, чи водій керував в стані алкогольного сп'яніння, чи він був тверезим.
Наразі потерпілий перебуває у реанімації. У свідомості, зазначають лікарі. Однак більше подробиць про його стан не надають. Поки що триває слідство. Марина Чорней, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.